Так, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Зараз там відбувається дуже багато зараз процесів, тому що тут і наступ, тут і бої, тут великі втрати. Тут, ви знаєте, мені подобається карта, яка каже про те, що ворог тікає і тікає не за своїм бажанням. Тобто так, зараз Куп'янсько-Лиманський напрямок. Да, дивіться, я вже казала на якихось ефірах, ворог планує наступ, ворог набирає міцності, набирає потужностей, але ворог дуже незадоволений тим, як відбувається на цих напрямках саме, знаєте, підготовка до так званого наступу. Чому? Тому що не вистачає тих ресурсів, які було заплановано, не вистачає чи то кількості людей, чи то кількості зброї, чи то немає, знаєте, такого злагодженого якогось процесу, на який би ворог міг спокійно дивитися і казати: все, все готово, наступ буде. Це ситуація на сьогодні. 26 вересня – це така дата, про яку йде перемова стосовно наступу. Що буде відбуватися 26 вересня? Закрита карта, зміна напрямків, зміна горизонтів, невдалі спроби, карта зриву планів та неможливості захистити свої кордони. Отже, давайте так скажу, що 26 вересня, 27, 28, 29 я не бачу повторного наступу чи погіршення ситуації на Лимансько-Авдіївському напрямку, навіть туди, в сторону Бахмуту, тому що ми розглядали всі ці регіони, і я можу сказати, що на цих регіонах навпаки планується зміна ситуації з гіршої на кращу. І саме після, давайте я гляну, що буде відбуватися після 26 вересня, так званої очікуваної. Що буде відбуватися після 26 вересня з боку ворога? Карта башти, карта активного захисту, який не має можливості бути таким, і карта зміни, карта переходу в іншу географічний напрямок. Тобто я можу сказати, що після 26 вересня на Лимано-Куп'янському напрямку буде відбуватися трансформація ситуації на краще, і люди, які там зараз знаходяться, вони будуть спостерігати за тим, як тікають, як виїжджають наші вороги, як звільняють Збройні Сили України території нашої рідної землі. От що я бачу.
Чи можливе звільнення Лисичанська або Сєвєродонецька в найближчий місяць?
Дивіться, Лисичанськ. Лисичанськ буде багато надії, багато страху. Страх будуть викликати події, які будуть відбуватися навкруги, а навкруги будуть відбуватися, ну, бойові дії, я не можу це інакше назвати, тому що зараз відбувається якась, знаєте, така ситуація, ніби як затища, але затища в очікуванні. Тобто жителі Лисичанська і Сєвєродонецька очікують погіршення ситуації і, в принципі, вони мають рацію, тому що тут дійсно йде якась така запеклість в бойових діях і руйнівні якісь процеси будуть відбуватися. Але протягом 2 місяців що буде відбуватися протягом, давайте так, до кінця жовтня, що буде відбуватися на Лисичанському напрямку? Виженуть, будуть виганяти врага, ворог тікає, ворог почуває себе дуже ослабленим, якісь нові процеси будуть відбуватися. Тож я можу сказати, що чи буде визволення цих територій та повернення їх до територій України. Чи буде визволення? Так, буде визволення, буде досить стрімкі події відбуватися стосовно визволення території, але я не можу сказати, що буде визволена вся територія, на якій знаходиться Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Чому? Тому що велика кількість площі, велика кількість місцевості буде все ж таки під контролем України. Але за якісь кордони, можливо, міст, чи, можливо, за містами, чи, можливо, десь недалеко вони їх відженуть, тому що, знаєте, таке відчуття, ніби війна як трохи буде рухатися туди, ближче до території та до кордонів з Росією. Але все одно мені показує, що до кінця жовтня територія Лисичанська, Сєвєродонецька, Лимано-Куп'янського напрямку, Бахмуту і всі території, які прилеглі саме до цих напрямків, там буде відбуватися велика кількість подій, бойових дій, руйнувань, але все ж таки завершується це все звільненням і отриманням свого. Отже, молимось за наші Збройні сили і чекаємо, коли ці події стануться.